У Вінниці триває сьомий міжнародний фестиваль театрів ляльок «Подільська лялька». Нагадаємо, аби продемонструвати свою майстерність, зокрема до нашого міста завітали лялькарі з Росії, Білорусі, Литви, Казахстану та Румунії. На одній із вистав побували наші кореспонденти.
Через наш дремучий лес не проедет Мерседес. И через болото не пройдет Тойота.
Казку «Айболить» презентували вінничанам актори Дагестанського державного театру ляльок. За пригодами доброго лікаря та його друзів і витівками розбійника Бармалея усі охочі спостерігали в приміщенні міського палацу мистецтв «Зоря». Прем'єра вистави відбулась в рамках другого дня міжнародного фестивалю театрів ляльок «Подільська лялька».
Это не совсем классический текст. Это авторство Усачева, он любит похулиганить с текстом. Вот, поэтому немножко хулиганский текст здесь. Потом поем живьем. Это сейчас как бы идет такая тенденция в театре кукол.
Виконавець головної ролі доктор Айболить Сергій Різницький працює в театрі вже понад 15 років. До цього він був військовослужбовцем. За словами актора, до постановки вистави готувались 3 тижні. Ексклюзивні ляльки виготовили майстри з Астрахані.
В конструкции этой куклы очень интересная изюминка. Обычно планшетные куклы сами стоять не могут. Посмотрите, вот это практически стоит сама. То есть у нее хорошо, удачная конструкция ног, когда она может стоять, вот она когда бежит, посмотрите, вот побежала куколка.
За більш ніж 70 років існування Дагестанського державного театру ляльок його актори поставили понад 700 вистав. Майстерність лялькарів тепер мали змогу оцінити і вінничани.
Мені дуже сподобалося, я сміялася дуже багато.
А хто з героїв найбільше сподобався?
Мавпа.
А чим вона тобі сподобалась?
Вона весела, радісна.
Спектакль отличный, вживую поют, чудесный, добрый, милый. Детям, наверное, очень понравился. Мне точно понравился.
Помог вернуться в детство?
Конечно.
За словами організаторів фесту, на вінничан очікує ряд цікавих сюрпризів, адже з кожним роком фестиваль розширює свій формат та географію. Зокрема, цього разу до нашого міста завітали лялькарі з Росії, Білорусі, Литви, Казахстану та Румунії.
Ми побачимо, наперед вам скажу, вистави для дорослого глядача. І це дуже важливо, бо театр ляльок, він же виник ще в античні часи як театр для дорослих. Фауст Гьоте написаний для театру ляльок. Чому його не грають зараз, скажімо, хто заважає, що заважає, адже там і містика, і фантасмагорія, все те, що підвладно театрові ляльок. І такі вистави ми побачимо. Не буду казати назву, але ви це побачите і думаю, що тут будуть можливі сюрпризи, несподіванки і навіть відкриття.
Загалом, під час міжнародного фестивалю театрів ляльок «Подільська лялька» вінничанам презентують близько 20 вистав. Переможців фесту оберуть на урочистій церемонії його закриття 20 травня.